Знаєте, історія математики, вона повна геніїв, так, але далеко не кожна історія настільки драматична, як ця. Це, по суті, справжній трилер. Тут і суперництво, і неймовірні відкриття, і, на жаль, трагедія. Все це за лаштунками одного з найбільших проривів дев'ятнадцятого століття. Тож давайте зануримось у цю дуель, яка без перебільшення назавжди змінила математичний аналіз.
І ось, власне, один з наших головних героїв – Нільс Генрік Абель. Просто подивіться, молодий, блискучий математик з Норвегії. Його ім'я точно увійде в історію, хоча його життя, на жаль, було дуже коротким. Але от ідеї, ідеї виявилися вічними. двадцять шість. Всього лиш двадцять шість років. Саме стільки йому було, коли він помер. Ну, знаєте, коли бачиш таку цифру поруч із таким талантом, одразу виникає відчуття якоїсь несправедливості, трагедії. І, звісно ж, питання, а що ж сталося? Як так? Що ж, щоб зрозуміти всю драму, давайте почнемо з події, яка, по суті, і стала кульмінацією цієї історії. Йдеться про дуже престижну нагороду, але з таким, знаєте, трагічним присмаком. Нагороду, що навіки пов'язала долі двох математиків.
От просто уявімо собі цю картину. тисяча вісімсот тридцятий рік. Паризька академія наук вручає свій гран-прі. Це, ну, як Нобелівська премія того часу для математиків. І її присуджують двом людям. Один Карл Якобі на піку слави, а другий – другий Нільс Абель, який вже ніколи не зможе її отримати. Нагорода була присуджена посмертно його родині. Це був, ну, абсолютно безпрецедентний випадок. І він якнайкраще показує, наскільки величезним був його внесок.
Гаразд, але за що ж така честь? Щоб це зрозуміти, нам треба зробити крок назад і подивитися на проблему, над якою десятиліттями бився один з титанів тодішньої математики. Його звали Адрієн Марі Лежандр. Так от, Лежандр буквально присвятив усе своє життя вивченню так званих еліптичних інтегралів. Якщо говорити дуже просто, то це математичний інструмент, який потрібен, щоб, наприклад, порахувати довжину дуги еліпса. Звучить не надто захопливо, правда? І десятиліттями це була така собі дуже вузька нішева тема, цікава для кількох фахівців, але страшенно-страшенно складна.
І от уявіть собі цього поважного патріарха математики. Лежандру вже було добряче за сімдесят. І раптом нізвідки з'являються двоє молодих хлопців, які роблять у його рідній темі справжню революцію. Він був, ну, він сам писав, що був одночасно і вражений, і в захваті. Його дітище, яке він плекав роками, раптом ожило завдяки двом геніям, про яких він раніше навіть не чув.
Так, це був початок нової епохи, епохи Абеля та Якобі. І найцікавіше, що ці двоє працювали абсолютно незалежно. Вони не знали один про одного, але немов двома різними шляхами йшли до однієї і тієї ж великої революційної ідеї.
Ось вони, подивіться, наші два суперники. З одного боку Абель, норвезький геній, який все життя боровся зі злиднями. З іншого – Якобі, німецький вундеркінд з дуже заможньої родини. Ну просто дві протилежності. І саме вони зійшлися в інтелектуальній дуелі, яка визначила розвиток математики на століття вперед.
І подивіться, наскільки різними були їхні шляхи. Абель з бідної родини, змушений покладатися на допомогу друзів та меценатів, тихий, скромний, постійно у боротьбі. А Якобі, а Якобі був його повною протилежністю. Син банкіра, університетська зірка, молодий професор. В той час, як Абель буквально боровся за виживання, Якобі вже насолоджувався визнанням. І це, звісно, наклало свій відбиток на всю цю історію.
Але у Абеля був один важливий союзник, можна сказати, йому пощастило. Він познайомився з Леопольдом Крелле. А Крелле якраз у той час робив неймовірну річ, засновував перший в історії журнал, присвячений суто математиці. Він одразу побачив в Абелі генія. І знаєте що? У першому ж номері цього журналу він опублікував аж сім статей Абеля. Сім! Це був той самий шанс, який був так потрібен Абелю, щоб його голос нарешті почули.
Добре, то в чому ж була суть їхнього відкриття? Що такого неймовірного вони зробили? А ідея була, як це часто буває з геніальними речами, одночас і простою, і абсолютно революційною. Вони просто взяли і перевернули всю проблему догори дригом.
Давайте я спробую пояснити на простому прикладі. От є функція арксинус, пам'ятаєте зі школи? Вивчати її властивості досить складно. Але що якщо подивитись на неї з іншого боку, обернути її, і ми отримаємо наш старий добрий синус, просту, зрозумілу, періодичну функцію, яку всі знають. Так от, Абель та Якобі зробили абсолютно те саме, але з отими складнющими еліптичними інтегралами Лежандра. Вони їх обернули, і це було ніби, ніби вони знайшли двері в абсолютно новий математичний всесвіт. І що ж вони побачили за цими дверима? Абсолютно новий клас функцій – еліптичні функції. І ось тут ключова відмінність. Синус, як ми знаємо, періодичний в одному напрямку. А ці нові функції, вони були періодичними у двох різних напрямках одночасно, двічі періодичні. Уявіть собі, це було щось таке, чого математика доти просто не знала. Абсолютно нова земля.
І от коли стало зрозуміло, що вони обидва, Абель і Якобі, стоять на порозі одного й того ж грандіозного відкриття, от тоді й почалося. Почалася справжня гонка. Така собі дуель, де зброєю були наукові статті, а полем бою – сторінки математичних журналів.
Просто подивіться на цю хронологію, вона говорить сама за себе. тисяча вісімсот двадцять сьомий рік, обидва починають публікувати перші результати. Якобі пише Лежандру. Гонка почалася. тисяча вісімсот двадцять восьмий. Абель бачить роботу Якобі і, схоже, впадає в паніку. Він терміново надсилає власну статтю і навіть зухвало називає її «Мій нокаут Якобі». Напруга зростає. І от квітень тисяча вісімсот двадцять дев'ятого. Трагічна розв'язка. Якобі публікує свій шедевр, фундаментальну працю. А за лічені дні до цього, шостого квітня, Абель помирає від туберкульозу. Всього за два дні до того, як до нього прийде лист із запрошенням на посаду професора в Берліні. Лист, який міг би його врятувати.
І щоб зрозуміти, яким був психологічний тиск, послухайте цю історію. Один знайомий Абеля розповідав, як приніс йому новий номер журналу зі статтею Якоби. І Абель, прочитавши її, кажуть, зблід, і йому довелося побігти в кондитерську випити шнапсу, щоб заспокоїтися. Це ж не просто наукове суперництво, це були живі людські емоції. Він розумів, що його головний конкурент дихає йому в спину.
Але що Якобі? Тут треба віддати йому належне. Попри всю цю гонку, він виявився неймовірно шляхетним. Коли він прочитав ту саму статтю, яку Абель назвав нокаутом, Якобі без вагань визнав її геніальність. Він сказав, що ця робота настільки ж вища за його власну, наскільки ж і за його похвалу. Це, знаєте, була повага справжніх гігантів думки, навіть у розпал суперництва.
Так, історія їхньої дуелі сповнена драматизму й трагедії. Але спадщина, спадщина, яку вони залишили, виявилася просто неймовірною, бо їхнє відкриття, яке почалося з простого питання про довжину дуги еліпса, раптом знайшло застосування у найнесподіваніших галузях.
Подивіться, де тільки не використовуються ці еліптичні функції сьогодні. Теорія чисел, будь ласка, вони допомагають розкривати найглибші властивості цілих чисел. Геометрія, механіка, астрономія, навіть для розрахунку орбіт планет. І що найцікавіше, сучасна криптографія. Так-так, ті самі алгоритми, що захищають дані на наших смартфонах та комп'ютерах, багато в чому завдячують роботам Абеля та Якобі. Це відкриття стало одним із наріжних каменів сучасної науки.
І, мабуть, один з найбільш вражаючих прикладів сили цієї нової теорії – це те, як Якобі зміг розв'язати дуже стару і відому задачу. Йдеться про теорему про чотири квадрати.
Результат, який він отримав, просто збиває з ніг. Розумієте, математики й до нього знали, що будь-яке ціле число можна подати як суму чотирьох квадратів. Але Якобі зробив набагато більше. Використовуючи свої нові еліптичні функції, він вивів точну і дивовижно красиву формулу, яка дозволяє порахувати, скількома саме способами це можна зробити для будь-якого числа. Це був тріумф, і він став можливим лише завдяки тим інструментам, що народилися в цій неймовірній гонці з Абелем.
І вся ця історія Абеля та Якоби, по суті, залишає нас із одним дивовижним питанням. Ну от як так виходить, що питання про те, як виміряти дугу еліпса, суто геометрична задача, раптом дає нам ключ до фундаментальної структури самих чисел? Це, мабуть, найкраще нагадування про те, що в математиці, як і в житті, все неймовірно пов'язано. А шлях до великих відкриттів рідко буває прямим, але майже завжди захопливим і драматичним.